Друзі, ви знаєте, що кажуть, з кожним годом все дорожає, дорожає, дорожає. Але ви знаєте, що це правило нарушається. Ребят, оце знаєте, що це таке? Знаєте, що це за ящик? Це ящик самого крутого ліхтаря в мірі. Ліхтар від Володимира з датчиком руху. Оцей ящик я привіз, його через місяць не буде. Під Новий год жінки чоловікам, якщо забули щось подарити, по-любому, кожному треба цей ліхтар. По-перше, на нього ціна зараз набагато дешевша, чим в минулому році був такий самий ліхтар. Зараз ціна ще краща. Дивимося, що він себе представляє. Ліхтар від Володимира з датчиком руху. Він має в собі USB-лампу світильник, універсальну, яка дуже мало тащить. Вона буде вічно висасувати. Це реально світілка, якою можна світити як фонариком. Класно, на вулиці можу показати. Пішли. Дивись. Оце ось біля себе так освіщається лампа. Вот. Пожалуйста. Пауза. Що далі? Далі. Ремішок на голову. Обалденний хороший ремішок. Акумулятор китайського виробника. Ось сюди. На запас. А провід для зарядки Type-C. Не мікро USB, Type-C. Сучасний хороший. Ліхтар. Пломбочка в ліхтарю. В ліхтарю мається батарея корейського виробника Samsung на 3500 мАч. Це максимальна ємність в цьому розмірі. Всі остальні батареї просто не дотягують до неї. Далі. Витягуємо цю пломбочку. І ліхтар на ближньому світлі, на дальньому світлі, на ближньому світлі він може отак неперестанно світити 22 часа, ребята. 22 часа. Який ще ліхтар так може, понімаєте? Плюс, нажав, подержав, дивіться. Датчик. У тебе руки в мазуті, грязні, перчатки, рукавиці великі використовуєш, тобі незручно дотягуватися до кнопочок. Просто махни рукою, включи. Тепер по світлові, кому мало світла, зараз покажу, як він вдівається, як він працює. Пауза. Пішли на вулицю. Пішли, показую. Ось якраз місячна ніч, пожалуйста, ребята. Оце ближній світ. Ось у мене козирьок кепки, зараз передіну. <clears throat> Паузу. Ось без козирька убрав козирьок, дивіться. Біля себе метрів до 10 я бачу вокруг себе, куди йти, де кішка біжить. Все. Хочу дальній, ось включаю дальній, диви, диви, куди світе. Світе як бомбезно, диви, диви. Он пролуплен, давай вдалину, он туди, дивись. Вдалину досвічує, досвічує. Он до того дерева досвічує, ну дивись. До он того, он дивись. Видно?
Угу.
Ну, оце тобі вдалину як пробиває. Плюс на датчику, дивися.
Раз. Раз, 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 раз. Прикольно так? Так само дальній. Хочу дальній, нажав, подержав. Дальній. Пум, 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 пум. Пум, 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 пум. Пожалуйста. Ось.